Наша область – це область духовно і релігійна. Ми завжди об'єднуємося в молитві, ми завжди дякуємо нашим героям, і ми завжди пам'ятаємо про їхні подвиги, про їхній героїзм. І хочеться, щоб кожен, навіть хто далеко від рідного дому, відчув світло Великодня. Ми посвятили пасочки і великодні пакуночки. І традиційно, що ми вдома вставимо в кошик, те саме ми приготували для наших захисників і захисниць.
І хочемо, щоб ті пасхальні страви були не тільки символом Пасхи, свята для них, але також і свідчили про нашу любов до них.
Тому вже традиційно ми навідуємося до наших захисників і захисниць, які проходять лікування на Прикарпатті.
Привітали їх з прийдешніми великодніми святами, передали їм гостинці, побажали їм якнайшвидшого одужання.
Тому що тільки завдячуючи їм, ми наближаємо нашу перемогу. Я всіх хочу привітати з великодніми святами, побажати вам міцного здоров'я, любові, кохання.
Наші лікарі особливо відносяться до кожного нашого героя, до кожного нашого захисника, тому що ми дуже добре розуміємо їхній героїзм і великі подвиги, які вони зробили заради нас. Я щиро хочу подякувати всім партнерам, всім людям доброї волі, які традиційно допомагають підсилювати нам заходи, які сьогодні організовуються в області.